Нагадаю нашим глядачам, що програма виходить в режимі наживо. Номер телефону прямого ефіру 62 35 05. Маєте що сказати, дзвоніть, кажіть. Почуємо. Сергій Паладійчук.
Я би хотів би ще в продовження того, що сказав Олександр, і на підтвердження того зауваження, чи, можливо, докору, який сказала Валентина Іванівна, ще одну важливу тезу озвучити. Це теза, яка називається регулювання і обмеження природних монополій. Я особисто рахую, що те, що відбувається з тарифами в Україні і в області, і в місті, це суцільний жах. Це якесь, знаєте, одностороннє знущання над людьми. Це ситуація, при якій люди не впливають ні на величину тарифа, ні на якість послуг. І знову ж таки, як би ми не старалися, там якісь не робили тут місцеві комісії, а ми їх робили, і ми намагалися там досліджувати і природу економіки тарифа, і вивчати доцільність тарифів, і таке інше. Насправді, без регулювання на рівні законодавства це не має ніякого сенсу. Тобто, якщо не буде держава регулювати природні монополії, ми будемо всі, і я, там, і Олександр, і всі решта, будемо себе відчувати в ролі таких собі мурах, над якими проводять експерименти. Тобто це суцільний такий, я сказав би, можливо, ну знову ж таки, це слово вживу, жах, коли мало того, що тарифи завищені, а вони явно завищені, а ми ще й не можемо отримати нормальну послугу, тому, да, якісну послугу. Да? І саме цікаво, що нема куди пожалітися. Да? Тобто, ну, от те, що сказала Валентина Іванівна, я думаю, це зараз, мабуть, 90% наших глядачів можуть собі таких історій навести десятки. Те, що робить Олександр, він молодець, це правильна метода, але знову ж таки, вона дуже рідко пробиває поки що цей мур, тому що система не заточена сприймати скарги і проблеми з боку отримувачів послуг. Це законодавча проблема. І тому я думаю, що потрібно, ну насправді, можливо, там і такі експерти, як пан Ковальчук і інші, треба робити якісь, можливо, законодавчі ініціативи і пробувати їх через цю модель 25 тисяч голосів, яка зараз, да? Тобто 25 тисяч голосів набирає якась ініціатива на сайті президента, вона зобов'язана бути висвітлена в Раді. Тільки таким чином, тому що, знову ж таки, повірте...
Та що ця жіночка зробить проти олігархів? Де ця жіночка, де ця рівнянка, а де Фірташ?
Заболів.
Де ці рівняни, що живуть в багатоквартирних будинках, а де Тигіпко, який контролює теплопостачання?
Я, до речі, для рівнянки можу сказати власним прикладом, що
І що вона зробить проти природнього монополіста, монополіста-олігарха? Вона мусить це. Треба просто відправити кудись подалі всі природні монополії. До речі, якщо стосується міста Рівного і тарифів, всі тарифи встановлюються в НКРЄ. Це структура підконтрольна Яценюку. Треба піти запитати тих, за кого ви голосували. Я не конкретно не говорю, я думаю, що цій пані вистачило розуму не голосувати за Яценюка і не за цих пройдисвітів, Вознюка, Кирилова і так далі. Але треба їх перейти і спитати, взяти за Ну, скажімо, легше взяти за піджак їхній і запитати, що ви робите з вашим Яценюком, чого ви знущаєтесь над людьми. Тому що Яценюк служить олігархам, і це все приймається в Києві. На жаль, місцеві ради на сьогоднішній момент на прийняття тарифів абсолютно ніяких впливів не мають. Більше того вам скажу, от, теж по наповненню бюджету, така стаття, чого дохідна частина трішки збільшилась, це те, що з бабусь стареньких у тих мікрорайонах, де будинки приватні, де вони мають городи і садочки невеличкі, їх уряд Яценюка і Верховна Рада зробила таке законодавство, що вони в 10 разів піднялися ціни за орендну плату за землю. І треба, а саме головне, от сидить корупційний орган, такий є Рівненська обласна рада, де регіонали і Кирилов вирішують питання всієї області. А обласна рада стоїть на землі нашої громади і не платить нічого. Я вперше що зроблю, от, мабуть, і завтра на сесії, це я запитаю, чому обласна рада, обласна адміністрація, бабусі пенсіонерки платять, віддають останнє, а чому обласна рада, обласна адміністрація, вона не платить за землю оренду? Чому підприємці мають можливість не платити, знаходять різноманітні механізми не платити? От ті питання треба, власне, і вирішувати.
Та, я казав, один політик центрального масштабу, вони крадуть і брешуть, брешуть і крадуть. Телефонний дзвінок в нашу студію.
Ну що за клоунізм?
Алло.
Алло.
Говоріть, ви в ефірі.
Мене чути?
Вас чути.
Добрий вечір.
Добрий.
Підприємець Валерій Васильович Куроченко. Мене цікавить і таке питання я хочу задати депутатам. Призначення нашого продовольчого ринку в центрі міста Рівного. Чомусь 50% ринку відведено для торгівлі промисловими товарами, а навколишня торгівля в заборонених місцях на вулиці Сагайдачній, Полуботка, Базарна заповнена продавцями сільськопродукції з власного виробництва, які торгують з асфальту, не порушуючи при цьому громадський порядок і санітарні норми. Я звертався в громадську приймальню президента, після цього до голови обласної держадміністрації, де виклав свої запитання про бездіяльність міської влади, Хомка, мера міста, санстанції, управління торгівлі і управління внутрішніх справ, які нічого не приймають для того, щоб запобігти порушенню всіх санітарних норм. Получив відповідь від управління внутрішніх справ, які Відповідають, що це не кримінал і вони не мають відношення до цього. Санепідемстанція теж реагує, відхрещується від торгівлі, тобто вона не має впливу на торгівлю в заборонених місцях.
Дякую, ми зрозуміли вас. Я вам більше того скажу, торгівля в невстановлених місцях – це не кримінал, але ну, щонайменше адміністративна відповідальність. Якщо нас дивляться правоохоронці, було б цікаво, та якби оприлюднили інформацію, скільки ж вони в Рівному склали протоколів за торгівлю в неналежному місці. Олександр Нестерук, потім Роман Стасюк.
Дійсно, це проблема вже не першого року і з тим, що ведеться торгівля в тих місцях, особливо коли пройти неможливо на проїжджих частинах. Хоча там зроблені піднавіси для тих людей, які приїжджають з сел, які не мають змоги платити, наприклад, в середині ринку ту якусь суму. Ось з них збирають якийсь там збір, наскільки мені відомо, в цих відведених місцях. Але все рівно погоджуюсь з телеглядачем, який дзвонив, що там безлад робиться. За наш період депутатства, я не знаю, Олександр, ми вже не раз створювали і комісію, і були скарги, виїжджали. На жаль, вплинути на цей процес ми, як депутати, абсолютно не можемо. Це, напевно, скоріше воля нашого міського голови.
Або відсутність політичної волі.
Ось так, або, ну, можливо, наша міліція не справляється зі своїми обов'язками до кінця. І дійсно, от як ти, Дмитро, говорив, цікаво, скільки ж складно протоколів за тих порушників, які там торгують в незаконно відведеному місці.
От, до речі, два депутати Рівненської міської ради. Можете завтра звернутися до начальника міської міліції.
А я не буду бабусь чіпати, ніколи не буду чіпати. Більше того, дійсно, я чоловік правий, <clears throat> правильно говорить, бездіяльність міської влади, тому що я неодноразово просив і міського голови, і міських депутатів, і чиновників, давайте будемо робити нові фермерські ринки, давайте будемо тимчасові ринки робити хоча б систематично. Одна, там друга субота, наприклад, місяця на Ювілейному, друга на Північному, щоб люди могли скуповуватися цибулею, картоплею і так далі. Тому що бабуся приїхала десь з Обарова і продає молочко там чи картоплю, абсолютно нічого поганого немає. Просто створити умови, щоб вони безкоштовно могли приїхати, продати і знати. Я особисто сам там купую і закликаю всіх рівнян купувати.
Там. А ми говоримо про бюджет міста.
Тому що більшість супермаркетів належить ось знову ж таки тим самим олігархів і платять податки не в Рівному, а платять податки десь.
Я думаю, що от Роман Павлович має нам що сказати.
Хай люди мають можливість щось виживати.
Роман Стасюк.
Відповісти телеглядачові на рахунок базара продуктового, який знаходиться в центрі міста.
І та, давайте до бюджету все-таки повернемося.
Тобто там, да, я вернусь, все-таки відповім. Є призначення земельної ділянки і призначення закладу, що прописано в статуті. Якщо він використовує не за призначення, тобто там, якщо повинні торгувати продуктами, там повинні торгувати продуктами. А це вже контролюючі органи, скажімо, та ж сама бюджетна комісія і всі інші мають на це звернути увагу, чому воно використовується не за призначенням. Тобто це зразу можна розірвати договір, і сама по собі незаконна торгівля Ну, що кажуть, що на тротуарах, тому що нема де людям торгувати, які з села приїжджають, тому що продають все, крім продуктів по цьому базару. Що стосується, вертаюсь до бюджету, те, що говорив Олександр Ковальчук, по голосуванню. Ну, на сьогоднішній день, я не знаю статистики, правда, але молоді люди, вони обізнані в інтернеті, і голосування, і так далі. В нас на сьогоднішній день в країні дуже багато пенсіонерів і людей, які не вміють користуватися ні інтернетом, ні голосуванням. Тобто ці голосування через інтернет, вони приводять, що тільки одна група людей буде відстоювати свої інтереси. Тобто на сьогоднішній день нам треба, ну, про електронний уряд, от я думаю, буде у нас нова друга програма, коли там все звернення і таке інше. І те, що говорили ви, пане Олександр, що куди витрачаються гроші, треба людям питати і так далі. Треба людям доводити, звідки беруться гроші і хто їх не платить, щоб їх контролювали, ці гроші. Тому що не буде надходжень, не буде видатків. Це догма. І це людям теж треба пояснювати. Дякую.
Але контроль, який пропонує громадський активіст, він є дуже важливим. До речі, місцева рада наша, і не так рада, як виконком, просив теж неодноразово, звертався, писав звернення, давайте, щоб кожна платіжка була на сайті Рівненської міської ради. Зробили ремонт на Коновальця 14. Будь ласка, вивісіть, подивіться, хай люди проконтролюють це все. Поставили десь лавочки, зробили асфальтне покриття. Давайте побачимо, чи хоч воно зроблене. І тоді, ну, я не кажу, що всі будуть активними.
Намалювали розмітку по відсутній дорозі в районі Руму, там, де асфальту немає, а розмітка є. От теж цікаво, скільки.
Теж абсолютно всі хай просто викладають кожну платіжку на сайт Рівненської міської ради, тоді і корупції як такої не буде. Бо якщо можна буде щось вкрасти, то там, я сумніваюся, що люди дадуть це вкрасти. Тому надіятись на чиюсь чесність, Хомка чи ще комусь не потрібно, чи прийде третій, п'ятий, десятий, потрібно просто зробити таку систему контролю, щоб вкрасти було дуже-дуже важко, а то й неможливо.
Телефонний дзвінок в нашу студію, після того ви, пане Олександре, продовжите. Алло, говоріть, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий.
Мене звати Микола Васильович.
Дуже приємно.
Дивіться, я
Ой, відійдіть трошки далі.
питання в вашій студії. Ну, от ми отримують люди субсидію. Вот. І ця субсидія ж, в принципі, це ж ті ж самі гроші, які йдуть з бюджету, яка держава оплачує за певні використання газу, води і так далі, всіх комунальних послуг. Значить, дивіться, що виходить? Люди кажуть, а, та нормально, я буду собі використовувати, от, держава заплатить. Так справа в тому, що та людина, яка отримує субсидію, вона не розуміє, що вона заганяє своїх внуків, дітей в борги перед тими грошима, які от та ж сама держава бере в якихось іноземних банків і так далі, і так далі. От я хочу, щоб от поважні люди сидять в вашій студії, щоб якимось чином вони прокоментували цю ситуацію. Невже ніхто цього не розуміє? Я от Дякую.
Дякую вам, пане Олександре.
Да, я хотів прокоментувати попереднє питання по ринку. Питання болюче таке і для обох сторін. Да? Якщо говорити про те, що давайте там будемо якось впливати на те, щоб не дати можливість тим, хто хоче продати, продати, а тим, хто хоче купити, купити. Да? Бо треба витримувати якісь норми і закони. Я потім скажу, чому це, як я це пов'язую з бюджетом. Я живу якраз в тій частині міста, недалеко, да? І я розумію тих людей, які живуть на території, яка прилягає або безпосередньо знаходиться на території ринку, або біля неї. Сумасшедший дискомфорт для тих, хто там живе, зрозуміло. Але з другого боку є інша верства <clears throat> населення. З одної сторони, ті, хто хочуть продати, бо фактично тих надходжень, там, пенсій і зарплат, які вони отримують, не вистачає, це абсолютно зрозуміло. Інші, які хочуть купити дешевше і прийти на ринок, поторгуватись, купити і все ж таки зекономити гроші. Зрозуміло, і тут все чітко, ясно, і нема що тут сперечатись. І ті, і ті мають право, ну, на те, щоб продати і зекономити, тому що так заставляє їх сьогодні життя. Ну, тут нікого, це не секрет.
Ну, але є правила гри, та, і їх треба.
Що зробити? Є правила гри, якщо всі однаково грають по правилам. Якщо би, да, держава сказала, ось, будь ласка, мінімум, який ми тобі забезпечимо, його достатньо, окей, ну тоді що говорити, можна всіх переводити в магазин, купляти трошки дорожче. Но сьогодні є певна така нерівність, да, скажімо так, і кожна людина шукає собі, в тому числі я хожу на ринок і купую, і моя сім'я ходить на ринок і купує продукти. Да. Щодо бюджету, тобто питання ринку, величезне питання, і за кордоном вони є, і за кордоном фермери привозять свою продукцію і продають. Нема з цим ніяких проблем. Потрібно лише упорядкувати це питання. В одній країні, що я спостерігав, я точно знаю, що так є, що є там 15 числа продає одна жіночка, 16 інша, чотне, нечотне, да? Числа. Не може один і той самий продавати, бо тут з'являється певна така, не корупція, неправильне слово, коли одна і та сама людина стоїть і продає сільгоспродукцію. Вона не привезла із села, вона їх перекупила, зайняла місце, і та людина з села не може продати. Так от, купила вона білет сьогодні, завтра вона вже не прийде і не продасть, прийде інше. Да, і це як механізм, тоді зменшиться кількість людей, які продають. Ну, можливо, буде якийсь порядок. Я не знаю, чи це дієвий метод.
А є ще, й поживете в тих краях, там вулиця Базарна, де взагалі торгують там носками, взуттям незрозумілого походження і нікому нічого не платять.
І так буде, поки буде в нас отака нерівність, поки люди будуть мало отримувати недостатньо коштів для того, щоб всі б хотіли їздити в магазин, купувати тільки в магазині і десь трошки на базарі. Життя заставляє, змушує. Тут треба з розумінням до цього ставити. Щодо бюджету, якщо би можна було передбачити якусь програму, яка б, от правильно сказав Олександр, що потрібно шукати місце, додаткове місце в кожному районі, як колись була ідея з автовокзалами. В кожному районі є свій автовокзал. Якщо таке місце можна знайти і використати під ринок біля того автовокзалу, ну то це потрібно зробити. Бо ще раз кажу, ніякими силами не вийде людей звідти потисни. Вони так чи інакше, одні будуть іти продавати, а інші будуть купувати. Ну, і все.
Телефонний дзвінок, після якого Роман Стасюк продовжує нашу бесіду. Алло, говоріть в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий.
Мене звати Ольга Васильівна, я живу по Олеко Дуднича 6, квартира 20. Я хочу звернутися до гостей з таким питанням. Куди нам звертатися з приводу того, що провайдери понаставляли нам труб, кабелів, всяких, коротше, знищили нам під'їзд. Стелю продирявили, то ми якось якимось чином заставили і ми там запінили її. Я зверталася в ЖЕК, ЖЕК каже, вони нам не платять, ми не знаємо, ви самі дозволили. Йду до провайдерів, вони кажуть, ні, ми платимо в ЖЕК. Живуть, половина живе пенсіонерів. Під'їзд знищений. Просимо ЖЕК зробити ремонт, його не можна зробити, тому що от ті соплі висять, не мислимо, що робити з цим. Хочемо поміняти вікно, по вікну потягнули кабель. Що робити? Як, чи місто займається тим, щоб упорядочити це питання у місті? Чи яким чином, куди звернутися з приводу цього?
Дякую вам за телефонний дзвінок. Це, напевно, був останній дзвінок в наш сьогоднішній ефір. Романе Павлович.
Що стосується інтернет-провайдерів, це треба вам знати інтернет-провайдер, який знаходиться у вас в під'їзді. Є структура в місті, яка займається провайдерами. Є міський депутат, який від вашого округу. Напишіть звернення або он, Олександр Лащук, як це, захист прав людини. Тобто ви можете до нього звернутися, він цим питанням, я думаю, швидко розбереться, якісно і це. Що стосується Миколи Васильовича, який казав про те, що нам треба буде розраховуватися. Ну, бездумна у нас політика у всій державі, і я дивлюся, сюди теж спускається. Тому що на сьогоднішній день при нестабільному курсу іноземної валюти беруться кредити в валюті. Оце, що роблять, вводять людей в оману. Вони беруть типа дешеві кредити, там під 7 чи під 10 відсотків річних. Через рік ми віддаємо в десятки разів більше. Тобто і різниця в курсах, і відсотки. Тобто від цього точно треба відмовлятися, про те, що ми говоримо. Тобто треба надіятись на своїх, треба розробляти своє і ні в якому разі валютних кредитів. Ну що, ми позичили, перекрили своє. Дивився це, передача якась по телевізору була. Укравтодор заключив договір, там, наприклад, на 150 мільйонів гривень, чи там на 80, тут ще треба 70. Тому що заключили з іноземними підприємствами договір, заключили його в єврах. На сьогоднішній день курси пішли, а ми все одно в єврах. Хоча наші можуть, якщо брати навіть наші вітчизняні матеріали і робочі, буде в рази дешевше кошти. Тобто повинна бути державницька політика і сплата податків нашими підприємствами у нас на місці. Це ж хотів.
Пане Олександре.
Ну, хочу сказати телеглядачу, жіночці, яка дзвонила на рахунок провайдерів, що я теж проживаю в дев'ятиповерховому будинку, де куча проводів, мало того, куча проводів і куча провайдерів, то ще й попробивали там, де мотор у ліфтовій кабіні, так, попробивали стекла і позаводили туди кабеля без будь-якого там дозволу мешканців. Правильно, в законний спосіб було б, коли це ОСББ, товариство співвласників або кооперативний будинок, ось, мало б заключити з цими провайдерами договора і, відповідно, ці провайдери мали б сплачувати якусь там орендну плату за користування тих чи інших там кабелів, які йдуть через будинки, через підвал, я не знаю, там, чи по криші. Ось, але такого на сьогоднішній день механізму немає. Тому я рахую, що, напевно, це питання ми теж будемо піднімати на сесії, щоб якийсь випрацювати механізм і мешканцям
Вже піднімав.
було комфортно. Ні-ні-ні, треба займатися цим.
Олександр вже піднімав неодноразово 2 роки тому назад, коли місто повністю заполонила ця павутиння, вони на свій розсуд почали діряві будинки робити в нашому місті. Абсолютно. Я пропонував місцевій владі, давайте зробимо загальну стандартну схему абсолютно для всіх.
Чи монополію.
Ви розумієте, а так ми перетворюємося в країну третього світу. Я дивлюсь на фотографії в Індії, трущоби, там, де люди живуть в вагончиках, і наше місто Рівне, глянути до гори, ну теж іноді стає страшно, настільки велика павутина. Про субсидію чоловік дуже правильно сказав. Справді будуть віддавати майбутнє покоління за цю субсидію, що сьогодні платить нібито нам уряд. Справа в тому, що олігархи зрозуміли, що люди більше не можуть платити, в них немає просто грошей. Для цього що треба було зробити? Щоб гроші давали прямо з бюджету. А з бюджету звідки вони будуть братися? Тому що в нас, ну, карнавальна країна, ми ж нічого не виробляємо. Вони беруть зовнішні запозичення. І в результаті для того, щоб зрозуміли, що олігархи не можуть напряму від людей отримати ці гроші за газ, воду і так далі, вони просто зробили так, щоб їм капало прямо з бюджету, і вони виводили у свої офшорні зони. От така система працює. Це чисто Яценюк придумав. І пам'ятаєте тих, хто агітували тут в Рівному за Яценюка, Вознюк, Якимець, Кирилов, цих негідників більше не допускайте до влади, бо пропадемо геть. Докерувалися за 1,5 року.
Та, ну, мені підказують, що є все-таки ще один, точно вже останній телефонний дзвінок сьогоднішнього ефіру. Алло, говоріть, ви з нами в ефірі.
Алло, алло, добрий вечір.
Алло. Добрий.
Я хочу сказати тільки два питання. Для того, щоб зекономити для міста гроші, це треба два підприємства просто сократити. Це біржу і казначейство. Ви розказуєте, що вони будуть відчитуватися, писати хтось там звіти давати. Ніхто вам звіти давати не буде. І чого відказується від тендерів? Тому що якщо, наприклад, виділили на тендер 5 тисяч, я приклад просто навожу, значить, вони дають для того, хто виділив тендер 4,5 тисячі, а 500 забирають собі. І це відкрито говорять.
А на біржі просто відмиваються гроші. Люди самі шукають роботу, самі устраюються, і ви прекрасно собі підприємці і знаєте, як це робиться. Все, до побачення, бо ваш же ефір закінчується.
Дякую, до побачення. Та, пане Олександре.
Да, я можу відповісти. Була репліка про те, що писати не потрібно, відповіді не буде. Я не знаю, я можу залишити тут свої контакти в студії для того, щоб, власне, та телеглядачка, яка дзвонила, я вам доведу публічно. Да, ми камеру поставимо разом. Я подзвоню, ми отримаємо відповідь, яка нас не задовільняє, а потім разом напишемо листа і отримаємо ту відповідь, яку зможемо, з якою зможемо апелювати в разі того, якщо вона да, чи в суд, чи ще раз до начальства, як то говорять, ми донесемо.
Звернутися до суду. Якщо так дійде, для того воно і потрібно це.
Давайте спробуємо, давайте не будемо говорити неможливо, бо ще пару років назад ніхто не думав, що можливо буде у президента, який тоді був президентом, з країни викинути. Знаєте, тому слово неможливо не будемо говорити. Спробуємо раз, два, три, п'ять, 10, а потім скажемо неможливо. Тому я залишаю свої контакти, будь ласка, дзвоніть, звертайтесь, приходьте, в мене є місце, звідки ми разом можемо це зробити. І ми як експеримент, я вам доведу, що ми отримаємо відповідь, яка нас приведе до результату. Дякую.
Пане Олександре.
Хочу рівнянам побажати наостанок здоров'я, щоб справді в нас було європейське місто, щоб ви були багаті, розумні, розважливі, мудрі. І саме головне, знову ж таки, мали здоров'я, щоб женили не тільки в нашому вже європейському рівні, не тільки своїх внуків, а й пра-пра-правнуків. Разом до перемоги. Думаю, що все в нас буде добре. Наше місто має абсолютно всі можливості для того, щоб забезпечити гідне життя для рівнян.
Пане Олександре, забезпечите як представник міської влади?
Будемо старатися, звичайно, все, що від наших сил залежить, але і можливостей. Звичайно, не про все ми поговорили. Що стосується міського бюджету, я б хотів би заакцентувати увагу ще на ліфтовому господарстві. На жаль, у нас немає часу. Я думаю, найближчим часом у нас,
Ну, можете, якраз маленький акцент можна ще зробити, ще там кілька хвилин у нас є.
ну, на сьогоднішній день приблизно 390 ліфтів, які вичерпали себе, тобто це термін експлуатації, який вийшов. І ліфти, які працюють зараз, вони, ну, якби в підвішеному стані. Тому на це треба звернути увагу. Ну, у мене дуже багато є, якби, про що поговорити, а я думаю, що зараз воно не на часі, тому
Давайте завтра заберемо з парканів геманих і зробимо декілька ліфтів. Там далі роблять паркани, невідомо для чого вони потрібно в цей рік робити. Давайте завтра, прямо завтра перекинемо на ліфти. Тому дзвоніть, звертайтесь, пишіть, хто сьогодні не встиг зателефонувати, пишіть мені в Фейсбук, ми Давайте якісь 2-3 ліфта все-таки вирішимо за одну сесію і за одну передачу.
Пане Олександре.
Тому, якщо буде можливість, я б хотів би все-таки прийти до вас на передачу і поговорити на рахунок ліфтового господарства і в цілому ліфтів в місті Рівному, тому що дуже багато є проблем, з якими я стикаюся і в себе на окрузі, і в цілому місті. Це старенькі люди похилого віку, це молоді мами з колясками, які живуть на високих поверхах. Тобто є безліч питань, і тому хотілося б цю тему теж підняти.
До речі, та цікава ідея, ми її обов'язково завтра прямо проговоримо з творчою групою програми і, можливо, дійсно так воно і буде. Пане Романе, про ліфтове господарство, 390 ліфтів. Чи вистачить завтра грошей, щоб хоча б кілька зробити?
Я ж не депутат, не знаю, скільки там не грошей є. Про ліфти, ну, Олександр сказав.
Ну, от скільки треба, щоб кілька ліфтів зробити?
Біля 20 мільйонів гривень на сьогоднішній день, щоб всі ліфти міста Рівному працювали. Маю на увазі і ті, які вичерпали себе.
Я думаю, пане Олександре, буде передача, будуть нормальні цифри, реальні. Заміна одного ліфта на сьогоднішній день 350 тисяч, 350 тисяч одного.
300 тисяч. Ну.
Ну, ми не про це, ми про бюджет, про дирки, про провайдерів.
Ми про бюджет, дірки провайдери — це трошки інше.
Звертайте, да. Це воно за собою тягне, тому що якщо от по дахах ходять і довбуть де-небудь, да, він дирочку зробив, туди натекло за зиму і порвало, і це теж мільйони, це бюджет. Тобто треба не тільки получати і щось робити, треба берегти те, що маємо на сьогоднішній день. І це дуже велика, дуже велика проблема от на сьогоднішній день. Дуже. Якщо бачите, десь щось нищиться, дивіться, звертайте увагу, тому що це наші гроші спільні, які б могли піти, скажімо, на дитячі майданчики, чи на будинки, чи на прибудинкові. Ну, от один чоловік може нажитися там на 1000 гривень, а шкоди зробити на сотні тисяч. Тобто треба, щоб дивилися і не нищили нічого майна.
Пане Олександре, коротко резюмуємо і будемо прощатися.
Так. Ну, я би хотів рівнянам побажати або попросити в рівнян бути більш активними, вірити в те, що все вийде, якщо пробувати, долучатись до різноманітних публічних акцій. Написати мені можна в Фейсбук з пропозиціями, яку публічну акцію ми би хотіли разом зробити. Не боятись користуватись інтернетом. Попросіть онуків, вони прийдуть із мобільного телефона, вашу заяву напишуть будь-куди, якщо у вас нема власного інтернету, власного комп'ютера. Ну і хочу побажати, щоб цієї зими, яка дуже скоро прийде, ви почували себе комфортно вдома, якщо дійсно запрацює програма і будуть утеплені будинки, можливо, в наступному, через рік, але ця програма має розпочатись. Коли ви почнете комфортно себе почувати, економити на тарифах і не будете боятись виходити на вулицю після того, як пройшов дощ зимою, через те, що вони не оброблені, не підготовлені для безпечного пересування по так званим асфальтним покриттям. Дякую.
Це був телемайдан, запит на зміни. Як насправді переділять міський бюджет Рівного та його переконання, ми дізнаємося вже завтра після сесії Рівнеради. Ну а вам я хочу сказати, лишайтеся на першому місцевому, адже попереду багато цікавого.
Партнер проекту – громадська організація «Наша мета». Голова Роман Стасюк.